Не скажете, коли суд буде?
Коли буде суд Махари?
Ну, ви чекаєте ухвалу.
Ми чекаємо на суд.
Ну, дивіться, зачекайте, ці питання вирішує, вирішую не я.
Ага.
А суддя в судовому засіданні?
Так, в судовому засіданні суддя зараз.
Угу. Ясно, добре.
Воно все добре там. Не знаєте, чи ні?
Що саме?
Вони на що синів забрали?
Чи їх привезуть в судове засідання?
Ні, однозначно ні.
Не привезуть?
Тобто розглядається виключно ваша заява.
Ну, а в заяві там в клопотанні вказано, щоб вони були присутні, бо це відносно них заява була написана.
Ну, дивіться, заява ваша, розглядається виключно ваша заява.
Угу.
Ну.
Тобто там немає інших заінтересованих осіб, немає жодних е, осіб, які взагалі зазначені в тій скаргі, крім того, що ви вказуєте, що особи знаходяться в Червоноградському Р Т Ц К. Тобто, якщо ви чекаєте, що привезуть їх, ну, у нас
Ні.
Ну, бо
немає відомостей про те достовірно, що вони там знаходяться.
подали клопотання, щоб забезпечити їхню присутність.
І ми... Ну, я, це, це клопотання зараз на розгляді в суді, я не бачила цього клопотання, не можу вам
Бо їхнє незаконне утримання. Угу.
Обов'язково.
сказати нічого про нього. Ну, тобто суддя в судовому засіданні, але це клопотання в нього в матеріалах справи.
Угу. Угу. Ясно.
Тобто хіба чекайте, коли закінчиться судове засідання.
Ну, ще чекаємо тоді, так. Да. Чекаємо, поки суддя вийде з судового засідання, так?
Ну, будете бачити, як зайти.
Угу.